Сьогодні приготуємо яблучні чіпси, які дуже корисні і будуть хорошою заміною для магазинних. Для чіпсів беру яблуко твердих сортів, видаляю серединку. Яблуко почистила і нарізаю дуже тоненькими дольками. Чим потоньше ріжу дольки, щоб були чим потоньше. Яблука порізані, включаю духовку на вісімдесят градусів, хай прогрівається. З двох яблук у нас вийшло два дека. Духовка нагрілася. Вставляю час півтори години, відкриваю духовку. Після двох з половиною годин перебування в духовці яблука мають такий вигляд. Вони хрупають, тоненькі, смачні. Тільки одне погано, що пристали трохи до дека. Іншим разом треба буде зробити їх на пергаментному папері. Хочете потішити свою малечу? Можете погратися і приготувати чіпси із яблук. Порція яблучних чіпсів у мене вийшло з двох яблук. Хочете потішити свою малечу? Можете погратися і приготувати для дітей таке чудове задоволення.